Всім, короче, здорово. Я зроблю топ на 4 самі кращі ігри. І на четвертому місці знаходиться як типа достать сусіда. Короче, типа, із-за того, що він нам іспортив жизнь, ми тепер всяким способом питаємося нагадити йому. Всього тут є багато сезонів, надо їх всіх пройти, есть даже есть фінал. Тут треба проходити типа по уровням. Кожний уровень своєї сложності. Ви гуляєте за персонажа Вуді, кожен раз відкриваються нові кімнати. Можна брати речі із різних місць, наприклад, комод, сховатися в шкаф. Не можна, щоб вас замітив сусід. І іноді не треба використовувати речі. Наприклад, использовать подушку з сидінням і антени можна зв'язати. Але треба війти від туди, то що нам можуть не поздороватися. Можна взяти. О! І він злиться на вас. А іноді, коли він злиться дуже багато, то він йде до свистка. Можна, ну, везде в домі багато речей. Ось що, наприклад, клей. І треба пробувати з всякими вещами. Допустим, ось що. Клей і бінокль. Оп. І наклеїмо. І ми йому нагадали. Ну, лучше не попадати йому, того що буде оце. Ну, він нас буде бити. Гра без інтернету дуже цікава. То це Майнкрафт. Ви можете робити свого персонажа.
Грати по свій мир, там, де ви можете робити багато речей.
Будівельнику, рибачить.
Є всього два вида гри.
Рибачить, наприклад,
Творчий, там, де ви як Бог можете строїть, ламати.
ще можна вбивати тварин, збирати опыт,
Ну, творчий більш підходить для, ну, щоб строїти різні дома і все таке.
можна копатись в шахті, Добувати різні матеріали, вбивати монстрів, наприклад, зомбі, відкривати нові локації, наприклад, пустеля, їздить на вагонетках. Але, на жаль, ця гра платна. Титанів, різні скіни. Гра без інтернету, але є різні локації. Тут можна пригати, вбивати, паркурить як паук-чоловік. В деяких локаціях, типу як ліс, є відкриті міра. Ця не відкрита, там за замком не можна. Гра дуже крута, проработана хорошо. Але зразу вам дадуть тільки жінку. Ну, мені ця гра подобається. І Super Bear Adventure. Тут є різні скіни. Можна міняти колір ведмедя. Можна бути желейним, чорним, зеленим. Тут є сюжет, різні локації. Є багато потайних ходів. Можна спасти багато, треба спасати ведмедів. Проходить паркури для того, щоб спасти ведмедів. Ось так. Можна лазити по ліанам, пригать, биться. Проходить різні уровні. В грі є сюжет, дуже цікавий. На кожній локації є боси, різні монстри нового уровня. Можна восповняти сердечко, це наше життя. Ось, наприклад, перший бос. Ви такі бам! І це бос черепаший голем. Всіх цих босів можна виграти. Ось, наприклад, підбігаєте і б'єте її.
Перший бос — це черепаха, яку вбити дуже легко. Ай. Тут вам і поїздить, можна попаркурить. Я деякі уровні перепроходив декілька разів, ну вони тут і за одного-два рази вже можна пройти. Є тут в різних локаціях різні місця. Можна побулькати на воді, поплавати в ній, зануритися. Ось так. Поплавати під водою. Є ширші води. Тут вам і пустеля, і зима. Зима. І великий дом. Можна вилетіти з пушки. І політати на самольоті по паровому. Уже побитися з тараканом. Поїхати на паровоз. Каналізація. Є навіть відсилка на черепах ніндзя. Ось і черепаха ніндзя. Па-бам. Пам. Тут ще й крокодил є в туалеті. Є дискотека.
Yeah, I'm the sheriff, the holder of power. Yeah, restoring the peace and masking the liars.
Ще є спеціальний автомат, щоб можна було зарабатувати гроші. Різні карти. Після кожного разу, як ти виграєш, на фініші тобі вставляють гроші, які ти заробив на гонки. Віу. Good girl. Ось так от. Дивіться ваші гроші. Чим швидше ви доїдете, тим більше вам дадуть. Тут є ось такий паркур.
І з кожним левелом міняється карта. Там, наприклад, буде лёд. Ще є така штука, там, де треба, типа, пригати і уворачуватися от шипов і не умирати. І кожен раз після рулетки, там, де проходить, там оставляє деньги. Вот так. Блін. Є карта Улія. Це фінальна. Це фінал. Але дуже, дуже важко пройти. Якщо ви хочете, кстати, щоб я показав, як проходить його, то пишіть, я пройду. Ось тут можна, якщо нажати на цю кнопку, оце все, весь паркур оцей, можна буде пройти. Ну, а если вам понравилось це відео, поставте лайк, підпишіться. Всім хорошого дня!